Вітаю вас на каналі Біженці в Німеччині, я Міла, і тиждень тому допомагала одній українській сім'ї приїхати з Миколаєва до Німеччини. Це мої знайомі, яких ми знали лише онлайн, тому підказували їм, який шлях обрати, якою дорогою їхати, які речі взяти з собою та куди, власне, їхати. І так як проблема житла в Німеччині – це проблема номер один, а варіантів, куди б родина приїхала та одразу заселилась, в мене не було на той момент, то я порадила їм їхати в табір для біженців. Сама я у таборі для біженців не бувала, тому що коли ми одинадцять місяців тому з сім'єю приїхали до Німеччини, то перший час були у знайомих, потім вже знайшли житло. Тому про табори для біженців в Німеччині, куди приїжджають наші українські біженці, я знаю лише з ваших розповідей. І це відео також створюю для того, щоб ви в коментарях могли розповісти і поділитися своїм досвідом перебування в таборах для біженців. Будь ласка, напишіть в коментарях, в якому таборі для біженців ви перебували, які там були умови, як швидко вас оформили, чи допомагали вам з житлом, чи консультували вас волонтери. І взагалі все, що там відбувалося. Такий досвід буде корисний всім тим, хто буде далі переглядати це відео. А у цьому відео я хочу коротенько розповісти історію Люби та Ігоря, які приїхали з Миколаєва. Цій сім'ї я порадила їхати в табір для біженців, який знаходиться недалеко від нас. Нагадаю, що ми живемо в Баварії, у містечку Бад Кісінген. І я чула, що десь за тридцять три кілометри від нас, поряд з більшим містом Швайнфурт, є табір для біженців, який стоїть просто серед поля. Чула, що там досить гарні умови. Знайшла людину, це мій одногрупник, він сам афганець, який жив у тому таборі десять місяців, поговорила з ним, розпитала точну адресу і ось такі дані, таку інформацію і передала цій родині з Миколаєва. Тобто фактично вони їхали на бум, тому що точно не знали, чи приймуть їх у цьому таборі, чи не переведуть кудись, чи нададуть їм житло, чи нададуть їм прихисток по параграфу двадцять чотири і так далі. Але все склалося краще, ніж гадалося, їх і в цьому таборі прийняли, і оформили. На даний момент їм дали дозвіл на перебування в країні протягом півроку, далі ці документи потрібно буде продовжувати. Ми наступного дня, після того, як Люба з сім'єю приїхала до цього табору, вирішили навідати їх, тому що я по телефону просто зрозуміла, що вони надзвичайно хвилюються. Люди їхали сюди, не знаючи німецької, не знаючи нормально і англійської, і тому, звичайно, їм дуже складно. І вони наважувалися на цю поїздку дуже довгий час. І тому вирішили поїхати їх підтримати. І вже коли я була там, то зняла деякі відео. І потім Люба також записала ще відео, власне, із того табора, де вони зараз живуть, розповіла, як їх кормлять, показала кімнату, в якій вони живуть. І я вам ці відео також зараз хочу продемонструвати.
Да.
І оце ваш корпус, так?
Так.
Це якісь військові, кажуть, будиночки, бараки їх називають, так? Ми туди на територію не зможемо, мабуть, пройти.
Люба, хто тут живе в основному? Який континент?
Індуси живуть, сирійці.
Індуси?
Хто там, кого ми ще бачили? Українці, да, багато.
Українці сьогодні приїхали і їх приймають, але тут
Кривий Ріг, Енергодар,
Харків.
Харків, так.
Але тут вас триматимуть лише кілька днів.
Лише кілька днів, да, оформлюють тимчасові документи і далі будуть переводити кудись. Якийсь інший табір.
Або, якщо пощастить, то, наприклад, до німецької сім'ї.
Да. Або до німецької сім'ї, або якщо ми знайдемо самі собі будинок. Це наш корпус, так.
Я думаю, буде все добре. Оце ваш корпус тут.
Так, так.
Ой, і там видно, бачу, люди гуляють, щось там граються навіть. Волейбол грають хлопці. І вхід обов'язково через шлагбаум. Коли заїжджаєте на територію,
Так, на вході перевіряють металошукачами, обов'язково по перепусткам.
а у вас є якісь перепуски спеціальні?
Так, у нас є документи.
Це дев'яносто сьомий корпус, тобто будівель дуже-дуже багато, табір дуже великий. І тут є, мабуть, люди, які живуть на постійній основі.
Так.
Бо я просто знаю, що мій е, однокурсник з мовних курсів жив у цьому таборі десять місяців. Він афганець, і він жив тут аж десять місяців.
Так, покажу, що нам дали сьогодні на обід. Хлопці вже розтягнули йогурти. Так, ковбаски, йогурт. Тут е, у нас овсяна каша, ось такі лепешки, типу піти, масло, мед, джем різний, навіть буває нутелла, шоколадна паста,
Много масла. Нутелла у нас дома.
молочна продукція, молоко, Грецький йогурт без добавок і пакет овочей і фруктів. Сьогодні банани і морква. Тут, тут порційне гаряче. Сьогодні це в нас макарони і якась підлива. Вчора була риба з овочами, позавчора була чечевиця. Не чечевиця, а сочевиця. Це наша тимчасова кімната в таборі. Тут от три ліжка. Це перша кімната. Тут шкафи, холодильник. Тут у нас санвузол і друга кімната. Тут типу кухня, ще один холодильник і ліжко.
Станом на зараз сім'я Люби ще перебуває у цьому таборі. Вони живуть там уже майже тиждень, але з понеділка, а сьогодні я записую це відео, це середа, одна німецька сім'я, сім'я поліцейських, згодилася прийняти до себе родину, яка буде у них жити. Зараз ця сім'я просто десь зайнята своїми справами і вирішити це питання не може. Тому Люба з Ігорем чекають інформації від цієї німецької сім'ї. Німецька сім'я вже має досвід. Рік приблизно у них жила інша українська родина, яка повернулася до України, і тому зараз вони готові прийняти нову родину. Я вважаю, що це дуже класний варіант поселитися і жити поряд або разом з німецькою родиною. Вони, в свою чергу, можуть і допомогти, і підказати, і, звичайно, це буде крута практика німецької мови. Я розповіла коротенько історію Люби на своїй сторінці в Інстаграм, і ви прислали дуже багато коментарів і поділилися своїми історіями, і розповіли, в яких таборах для біженців ви були в Німеччині. Ми з сім'єю жили в таборі в Штутгарті. Прожили ми там п'ять місяців. Це був ангар з металопрофіля. В кімнаті три на три жили по шість людей. Харчування більш-менш. Дорослому їсти можливо. Дитина в мене не їла цю їжу. Гаряча раз в день, в обід, зранку і ввечері на бутербродах. Коли настала осінь, в таборі було дуже холодно, без отоплення. В туалети і душі на двір ми бігали при мінусовій температурі. Житло шукати ніхто не думав допомагати. Згадую, як страшний сон. Я була вагітна, коли приїхала в Німеччину в Кьольн, ще на початку війни. Розподілили в табір в райончик Остхайм. Спочатку там були лише з України, потім заселяли дуже багато інших національностей.
Це шість блоків, схожих на ангарний склад. Всередині блоків роздільні кімнатки, тобто картонний чи пластиковий каркас, що хоч якось нагадує кімнату, але лише стіни і двері без даху. Дах у всіх один. Ліжка двохярусні металеві, стіл і шафка, душ жіночий чоловічий, але душ загальний. Вода гаряча була, туалет теж загальний, одна пралка на усіх, в кожному блоці окремо. Один з шести цих складів – їдальня, їли по графіку, три рази на день. Зранку бутерброди, в обід щось гаряче, типу суп, але з баночок. Вечеря бутерброди. Заходити теж по пропусках. Жили там місяць, так як я вагітна, від такого виду харчування в мене стали великі проблеми з аналізами, шлунком і носові кровотечі, хоча я все рівно вдячна за прихисток. Нам знайшли організацію Ес Ка Ем, і вони поселили нас у себе. А там в таборі ніхто з житлом не помагав, люди шукали самі або через волонтерів, які ще допомагали усім на той час. Я жила у трьох таборах: у місті Карлсруе одну ніч, Хальдерберг два тижні та Швецінгер чотири тижні. Із табора до табору переводять як заманеться. Ввечері кажуть, що переводять, а куди ніхто не знає. І ти їдеш у автобусі, а куди гадки не маєш. У таборах пропускна система, режим, трьохразове харчування, їжа одноманітна та можливості готувати самому немає. Усі електроприлади, чайники, фени та інше здаєш, як реєструєшся у таборі. При виселенні забираєш. Ми довго чекали, що нам дадуть якесь житло, та зрозуміли, що цього можна чекати вічність. Почали шукати житло самостійно. Я знайшла кімнату у Карлсруе, де і планувала жити. Поки жила у таборі, один раз отримала гроші у розмірі дев'яносто шість євро. Коли переїхала на постійне місце проживання, соціальну допомогу отримала десь через два місяці. Усі три табори були старі, воєнні бази. Кімнати заселяли сім'ями. Тих, хто був один, як я, могли поселити по шість-вісім осіб. Тому я з однією жінкою вказали, що ми родичі, тітка та племінниця, і нас поселили удвох в кімнаті. В таборах живуть усі разом – українці, сирійці, багато було ромів, але я не знаю, звідки були вони, багато афроамериканців. Усі разом були. Двері кімнат не зачинялись, тому усе цінне завжди брали з собою, особливо документи. Багато охорони, бо іноді були сварки. На території табору були заборонені алкогольні напої. На пункті пропуску завжди перевіряли сумки, щоб уникнути п'яних сутичок. Морально було важко, бо до цього ти жив нормальним життям і такого досвіду не мав, як проживання у таборі. Насправді мені пощастило, в мене були нормальні табори, бо за цей час наслухалась багато історій. Зараз все добре, дякую. Я орендую трикімнатну квартиру з жінкою та дівчиною з України. Хороші умови та сусіди. Якщо ви також проходили через табори для біженців, то, будь ласка, залишайте інформацію в коментарях. Я вам щиро дякую. Побачимось у нових відео.